Привіт, друзі. Ну що, е, розпускають МСЕК. Що це значить? Е, Зібрали Р Н Б О, сказали, що всі комісії по інвалідності вони погані. Як от пам'ятаєте, рік тому були всі погані е, воєнкоми, їх всіх звільнили і замінили. А тепер е, розпускають МСЕК і кажуть, що закривають як такову таку структуру. Це дуже так прикольно під час війни закрити цілу, можна сказати, галузь. Е- і не напрацювавши ніякого плану, який би її замінив по- попередньо. А так, просто от я психований такий чувак, а, зберу зараз своїх друзів, і ми вирішимо, що от ми закриваємо нафіг такий МСЕК і, і все. І, і тепер всі інваліди стають не інвалідами, і треба знову іти і проходити комісії, тільки непонятно куди, непонятно що. Коротше, нічого не понятно. Е, Так звучить е, рішення від, так би мовити, Офісу простих рішень. Да? Пам'ятаєте, у нас такий був офіс простих рішень імені Зеленського. От. Ну, понятно, що там купа а, держслужбовців у нас інваліди і там на пенсії. Це все понятно, це все давно вже треба було прикрити. Але для цього всього у всіх були важелі і можливості, тому що це все була корупція офіційна, можна було е, просто перевірити це все, відкрити справи і посадити тих, хто порушує закон. Ні, ми будемо міняти все для того, щоб що? Щоб популізм. А як ми це все будемо міняти? Вгадайте? Скоріш за все, ми просто будемо змінювати назву. Ну, побачимо, що воно буде з цим МСЕК. Ну, мені здається, що вони отак от все вирішили робити, а зміниться тільки назва. А люди залишаться ті самі. І якби вони хотіли щось міняти, то міняли б вони, по-перше, ну, навіть не міняли, а по-перше, вони б посадили ті, хто вже порушив закон. Що значить звільнили там прокурорів, які порушать, там, ну, які стали інвалідами нелегально? Ну і що? Ну, ну звільнили, і що? А хто буде відповідати за порушення закону? Прокурори? Звільнення прокурорів — це якось, ну, чесно, це соціальна несправедливість. Тому що Що людству за те, що вони платили, от ми всі платимо податки, а спалили прокурорів, тепер їх звільнили. У них забрали наші податки, які ми їм платили в ті пенсії. Ні, не забрали. Вони їх просто звільнили. Звільнили, ну, вони сьогодні прокурор, завтра там якийсь, хто там, Ех, посол, да. Завтра посол. Податки ніхто не поверне нам. Так що це все популізм, нічого гарного з цього не вийде. Замість того, щоб наказувати винних, вони спіхнули це все. Всі депутати, от я бачив багато всяких інтерв'ю, всі депутати від «Слуги народу» сказали, що це недопрацьовки системи. А значить, ми будемо приймати ще якісь закони. Ну, тобто, вони сказали, що винних тут нема, винна система, і вони ж такі от д'Артаньяни її змінюють, приймаючи нові закони. І у них вони є, але чомусь вони їх е, прийняти вже другий рік війни, майже третій, не можуть. Тому що от, от чогось їм не вистачає. Так що посил такий. Ві, е, система винувата, а люди не винуваті. Нікого там, ну, може, одного когось посадять, а так реально всі залишаться на своїх містах, просто, може, посади поміняються, назви, і ні, податки наші не повернуть в бюджет ніяк, а, і винних не буде. Отак от. Дивимося.